Електромобілі і їх продажі у 2025 році. Прогноз. Поїхали. Що було минулого року? Донедавна кількість електромобілів визначався кількістю людей, які можуть дозволити собі заряджати цей електромобіль вдома і мають оту розетку, від якої можна зарядити електромобіль по нічному тарифу. Якщо колись запас ходу був 100 км максимум, це було актуально. Станом на сьогодні з'являється все більше електромобілів із запасом ходу на одному заряді 300, 500 і навіть більше кілометрів. Відповідно, актуальність заряджання автомобіля електричного лише вдома, вона зменшується і з'являється більше автомобілістів, котрі заряджають свої електромобілі на публічних станціях по комерційному тарифу. Як наслідок, це збільшує кількість електромобілів в Україні, і прогноз на 2025 рік ця кількість також буде зростати, і приблизно 70 тисяч електромобілів поповнять український автопарк в наступному 2025 році. Це буде дуже непоганий показник, тому що якщо порівнювати Україну з навіть сусідньою Польщею, в нас електромобілів вже вдвічі більше, ніж у цій європейській країні. Якщо говорити про ціни на електромобілі, вони будуть дорожчати. Оцей графік, на якому ціна середня на електромобілі падав, він зупинив своє падіння. І зараз ціна на електромобілі вона стабілізувалася, і в 2025 році ми прогнозуємо навіть подорожчання на 20-30% мінімум. Причина – розмитнення, тому що це останній рік, коли розмитнення електромобілів буде пільговим нульовим, і з 26-го року в нас буде вже сплачуватися мито і ПДВ на імпорт таких машин за кордону, як наслідок плюс 30% до ціни. Коли це трапиться? Навіть не з 1 січня 2026 року, тому що українці почнуть піднімати ціни на електромобілі вже ближче до кінця 2025 року, коли будуть розуміти, що за от уже там 2-3 місяці привезти таку ж машину з-за кордону буде на 30% як мінімум дорожче. Ну, відповідно, який сенс продавати машину дешевше, якщо можна цих 3 місяці почекати і продати її дорожче. Тому електромобілів буде більше, але вони будуть дорожчі.